Зібралися у відпустку, а коштів обмаль. Сьогодні поїхати в санаторій на 3 тижні можна лише за 1500 гривень. Фонд соціального страхування пропонує олександрійцям путівки до найкращих санаторіїв України.
Нашими клиентами, клиентами Фонда социального страхования являются граждане Украины, трудоустроенные, то есть те люди, которые получают заработную плату, а также частные предприниматели, которые зарегистрированы в пенсионном фонде, ранее это была регистрация, сейчас ее перенесли в налоговую инспекцию, регистрация на добровольных засадах она называется. То есть люди, которые со своего дохода делают отчисления в фонд социального страхования.
Для того, щоб отримати путівку, перш за все потрібно звернутися до лікаря. Лікар видає медичну довідку стандартної форми 70/О, де вказує, з якого профілю захворювання пацієнт потребує санаторно-курортного лікування. Цю довідку потрібно віднести на роботу і написати там заяву. Заява пишеться на комісію з соціального страхування, а на маленькому підприємстві на ім'я уповноваженого з питань соціального страхування.
В заявлении указывается, что я такой-то, прошу обеспечить меня санаторно-курортным лечением по профилю согласно медицинской справке на такой-то период времени. Время указывается потому, что путевка санаторная, закупленная фондом, предоставляется в период отпуска, любого вида отпуска.
Усі заяви уповноважений передає до фонду соціального страхування, який розподіляє путівки. Середня повна вартість путівки складає 5-6 тисяч гривень. Людині ж, яка звернулася за путівкою, потрібно компенсувати до 20% від цієї вартості, тобто максимум 1500 гривень. А за путівку матері і дитини доведеться заплатити лише 10% від її вартості. До того ж, путівку можна навіть поділити на двох працівників.
В таком случае условия фонда следующие. Длительность лечения каждого должна быть не менее 12 календарных дней. Следовательно, придется за полную стоимость докупить в санатории 3 календарных дня пребывания. И комиссия примет решение о выделении путевки для совместного лечения согласно заявлений двух работников или супругов.
Путівки видаються не менше, ніж на 21 день. І сьогодні їх вдосталь. Фонд соціального страхування на жовтень-грудень цього року закупив вдвічі більше путівок до різноманітних санаторіїв України, ніж зазвичай.
У нас есть сейчас в большом количестве санатории, находящиеся на южном берегу Крыма. В летний период эти санатории предоставляют свои путевки за полную стоимость, и фонду практически ничего не достается. А вот в межсезонье мы можем позволить себе обеспечить санаторным лечением органов дыхания, опорно-двигательной системы очень большое количество населения. Есть путевки в Одессу, великолепные путевки для лечения органов зрения, например. Есть путевки в небольшие санатории по побережью Черноморскому, которые работают с грязелечебницами.
Окрім того, є санаторії у Прикарпатті та у Харківській області, санаторій «Авангард» у Вінницькій області, де лікують дітей із захворюваннями шкіри та багато інших. Тож збирайтеся у відпустку.